Ось плита, яка буде використана. Вона вже загнана є в розмір. Це чугуняка. Чугуняка така досить товста. Тут вона має 45, 46. Нам ж треба по кресленню 35, 30. Я зроблю 35 і зроблю трошки товстіші такі бортики самого повзуна. Тому що там 10, я можу зробити тоді там 15 бортик повзуна. І, ну, воно таке буде більш якесь, більш жорсткіше. Причому постараюся залишити відстань різця до колони станка незмінною. Тобто відстань залишиться незмінна, просто буде трошки товстіший сам повзун. А можливо, тільки борта будуть товстіші. Ну, я роблю 35, потім собі ще раз це все перемірюю, передивлюся. І думаю, що 35 можна залишити. 35 можна залишити. Ну, але сантиметр по товщині треба буде здерти. Ось наша плита вже є в розмірі 35. В оригіналі 30. Ну, ми зробимо так, що буде товстіший трошки повзун. Значить, зараз треба робити паз під повзун. І якщо в оригіналі в нас не зроблено під клин, а ну зараз я покажу, як воно тут у нас є. От тут у нас не передбачені отвори, які будуть утримувати і притискати клин. І також ми тут не бачимо клину ніде. То я хочу зробити під клин по принципу того, як зроблено це в головці 676, 675. От є корпус їхній. Бачимо, одна сторона є отак, вона не має отворів. Друга сторона має отвір під штифт, який утримує клин, і під два болтика чи гожона, які прижимають той клин. Ну і теоретично через оці ми прижимаємо ще ті болтики і гожони. Тобто там ціла така конструкція є. Тобто у нас виходить одна стінка грубша, друга тонша, посередині у нас ходить повзун. Так само ми зробимо тут. Зробимо посередині паз і тоді змістимося там на 5-6 мм.
Думаю, 5 достатньо буде в одну сторону. І зробимо її тоншу. Ця сторона в нас буде відповідати за клин. Тобто тими 5 міліметрами, які потім буде мати клин, ми все рівно вийдемо на середину. На середину, потім як буде рухатись повзун. Це один нюанс. Другий нюанс, що от тут під вихід шатуна, тут є сфрезерована така штука. Така штука фрезерована. Ну, це є отвір під регулювання. У нас регулювання немає, нам треба тільки тут сфрезерувати. По кресленнях в нас, покреслена в нас та плита, вона не має виходу. Вона отаким такою фігуркою сфрезерована. Я хочу зробити, щоб це було отут коло, півколо, і отут у нас йшло на вихід. Тобто діаметр повзуна нас, не діаметр, ширина повзуна я планую десь 80 робити. 75, 80. І тоді, значить, от нас оце коло, воно має вийти сюди. Зараз я намалюю приблизно на заготовці. Тобто заглиблення робимо не до кінця, а отак, таким чином. Можна навіть оцею фрезою 80-ю заходити до там, ну, там 20 мм я собі планую лишити. Заходити і робити таку канавку, яка буде з одної сторони закрита, з другої відкрита. І через другу в нас буде виходити шатун. Щоб прикрити цей шатун, наприклад, головка це є від 6720, вона має таку кришечку. І можна буде також зробити таку кришечку і ще якось придумати, щоб воно змазувалося. Або через ту кришечку зробити отвір напротив цього шатуна, так як тут зроблений, що можна буде тут подавати масло, щоб воно все змазувалося. Ну, приступаємо до цього пазу. Ми його заглиблюємо на 16 мм. 16, і тоді перекидаємо на другу сторону і робимо паз під повзун сам.
Так, вифрезерований такий паз під цей механізм, де буде шатун. Де буде шатунчик ходити. Значить, це у нас є нижня частина, це верхня. І отак воно би мало ставати на станочок. Цей весь механізм ховається. А з цієї сторони треба зробити паз під повзун. Під повзун і посередині ще також треба буде зробити паз, де буде рухатися, от, передаватися рух від шатуна до повзуна. Так, працюємо далі. Так, фрезерую паз під повзун, там, де буде ходити повзун. Тобто фреза 80 китайська. І одна на виліт. Ось, по міліметру додаю і подача. Так, от такий паз. Що у нас тут набігло вже? Ну, 8, там навіть 7,7, 7,7. Ще трошки я заглиблюся, напевно, до 12. Потім ще зробиться таке заниження трошки, міліметрів 2, щоб повзун повним тілом не їздив по тій плиті. І тоді всередині ще зробиться паз. Ну, так помаленьку фрезерується. Так, після примірочки виявилося, що тут треба трошки розточити. Значить, у нас є 80, треба десь, щоб було таке півколо 84 приблизно. Зараз я отак поставив різець. Розточна головка, по чуть-чуть додаємо і розточуємо.
Так, хочу зробити такі канавки. Це з цієї сторони, з цієї сторони. Це, ну, якщо сміття попадає, якийсь там мусор, щось це, щоб воно через ці канавки, щоб воно не клинив повзун, а щоб воно його по тих канавках буде викидати. Зараз покажу, як я планую зробити. Хочу за допомогою такої фрези. Отак якось трошки би нахилити це, о, припіднести. І легенько там, не глибоко, 2 мм, я думаю, цілком би було достатньо. Зараз попробуємо. Отак виходить така канавочка трошки, зубчик такий. Я думаю, буде достатньо. Що зробив? Підставив КМДшки по 2,5 з цієї сторони. Припідніс, відповідно, ця сторона фрези не черкає, а от тільки воно кінчиком пройшлося. Отам. Зараз так само ще ця сторона. Ну, ці направляйки, вони ще будуть шліфуватися. Я цю сторону буду шліфувати, там, де повзун ходить. І, напевно, зворотньо. Зараз я це перевертаю. І робимо ще раз канавки. Так, зараз зроблю легенькі такі масляні канали. Ну, просто прямий з такими поперечками трьома, щоб воно там змазувалося. І такі самі зробимо на повзуні. Так, такі канавки. Тут у нас верх, тут капаємо. І тут воно вже не на виліт, а от так воно буде там. Ну, для того використання на НГФ то не є там ні на серію, ні на завод навіть. Для дому десь колись декілька разів в рік шпоночку якусь надовбати, я думаю, тут тої смазки буде більш чим достатньо.
Так, розмітив собі плиту під отвори. І зараз центровочкою буду їх назначу і піду на станок собі просверлю. Так, отвори є 6 мм. Мають бути отакі болтики. Це у нас є який там 12 клас чи який. Ні, 8,8. Ну, не суть, вони будуть трошки довші, ці болтики. Отак воно буде. Тут ще буде потай під шляпу. Потай під шляпу. І ці болти треба буде трошки довші, щоб вони зайшли в корпус, в цей фланець. Я собі записав, щоб замовити їх, бо я маю тільки такі короткі. Значить, тут буде 5 болтів, і коли вже все збереться, ну, в кінцевому результаті, тобто це буде попередня збірка, потім буде розбірка, ще буде шліфовка, підгонка. Це все вже коли буде закінчено, воно потім ще заштифтується. Тут штифт і тут штифт. І воно вже не дінеться нікуди. Так що от так воно буде кріпитися у нас і тут один, і тут також буде потай. Тобто тут і тут буде потай на цю головку, буде сховано. Так, розмітив собі, де мені сверлити, і зараз трошки розкажу, як я то бачу і як я то буду робити. Значить, тут у нас буде клин, ну, прижимна планка, правильніше сказати, тому що воно не буде клиновидної форми, воно буде просто з двох сторін шліфоване. Його буде притискати два таких гужончика під М5. Один тут, другий тут. То буде два гужончики. Тут буде штифт. Штифт, який буде утримувати планку прижимну від переміщення в цю і в цю сторону. Тобто в самій прижимній планці буде зроблений отвір під оцей штифт. Як вона, і коли планка буде встановлена, штифт ми подамо, і воно зафіксує нам від такого переміщення в цю і в цю сторону. Тут от вони будуть піджимати таким чином. І, наприклад, на 675-676 станку ще зверху є просверлені отвори вже в прижимних планках, по-моєму. І воно ще прижимаємо, типу, гужонами, фіксуємо гужони. Ну так, є в 675, 676 станок. Зараз я знайду планки старі, покажу. Так, во є старі планки від станка якогось. Значить, що ми бачимо? Що тут є у нас кріплення, є штифт, заштифтовані самі планки. Отут ще були гужони, якими фіксувалися гужони, які прижимали клин. Я хочу зробити трошки по-іншому. Просто тут, якщо я собі там, скажімо, налаштував клин, його трошки піджав, так як мені потрібно. І ззаді закрутити або ще один гужон, або, скажімо, вже його піджати болтиком. Отак. Тобто я собі піджав і так якби законтрагаїв тим болтиком, що вже він мені не відкрутиться так легко. Ну, отак я планую це зробити. Так що не знаю, як це буде добре, не добре. Йду сверлити, йду буду різати різьбу. І тут треба буде розгорточкою подивитися, який штифт я маю. Чи п'ятерку маю точно, було б добре четвірку. Зараз я гляну, які я ще штифти маю. Так, ріжу різьби під ці гужончики. Тут буде штифчик. Різьба М5. Ріжу. Значить, по плиті поки що все. Залишається пошліфувати направляючи повзуна. І тут зробити потай під болтики. Болтики ще не прийшли.
Тут різьби нарізані, все це. Значить, зі шліфовкою такий нюанс, що шліфовка стоїть в іншому приміщенні, яке не опалюється. Ну, зараз у нас, в принципі, і похолодало досить. Там нуля немає, там є в межах там 2-3 тепла на даний час. І я собі планую, що вся шліфовка, тобто от цієї частини, тоді зробиться повзун повзуна, і там ще треба буде щось шліфувати. Я тоді включу там електричний обігрівач, приміщення нагріється, і за день ми це все пошліфую, це все. Так, щоб кожен раз не гріти, а на холодно я не хочу запускати, бо масло гусне. Я так запустив, я включив і чую звук мотора не той масляного, тому я виключив і назбирається всі детальки будуть готові, що потрібно буде шліфувати, тоді я їх напалим в тому приміщенні, включимо обігрівач, воно нагріється, тоді все за раз станем зробимо. Ну, такі домашні умови. Так, на цьому та серія все. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуємося, ставимо вподобайки, лайки. Всього доброго.